Без питань, немає ніякого абсолютно без питань, це не заборонено законом.
Так, згідно чого документи перевіряєте?
Згідно статті 32 частини 2.
Тако, хлопці, давайте тако, довго гратися з вами не буду.
Угу.
Служили? Є АТО.
Ні, хлопець не служив.
Ви служили?
Я ще тільки недавно на службу прийшов.
Ну то тако, хлопці, коли...
Є з нами хлопець, який, ну,
Так от таке, ну давайте тако, послужите, будете хочете мати УБДшку, то зі мною поговорите.
є тут працівник, який має УБД.
Дивіться, я вам ще раз кажу, будете мати хоча б УБДшку, хоча б, а потім дивіться, слухайте мене, а потім інваліда війни.
Вам зачитати працівника, який має УБД?
Скільки маєте років?
Ну я ж не знаю, а скільки дасте?
Скільки маєте років? Ну, років 20, напевно.
20.
20, дивіться. А я вам поясню ситуацію. Щоб ви собі розуміли, вам було 8, я вже служив.
Я не кажу, що немає.
Є різниця?
Є, звичайно, що є різниця.
Все.
Тут працівник має
Доброго
Доброго дня.
УБД.
дня, прошу пана. Мене звати Ігор, прізвище моє Шпиль.
Доброго дня. Так.
Що у вас сталося? Що у вас? Якісь питання виникають?
Ні, просто хоче людину з УБД, щоб
Ви маєте УБД?
Я маю.
яка перевіряла.
Так. Маєте, можете показати?
3 роки служив.
О, давай, покажіть, будь ласка, з вами порозмовляю.
Маю дії, може.
Ну, мені немає різниці. Давайте.
З собою не ношу.
Вас просто не пише на вас, що ви десь, я розумію.
Та воно не має взагалі писати, хлопці, ніде.
Ні, та я не кажу щось за...
Ну, трошечки, я вам таку скажу, хлопці, та.
Бачите.
Ну, о, бачите, я з вами теж. Якщо так, то я вже і з вами порозмовляю. А з такими людьми я буду розмовляти.
У нас є так само люди, от водій нас так само відслужив, тепер ви можете його комісувати.
Ну. Так, дивіться, де мене моя. Просто, я вам скажу, трошки треба мати законні підстави на то всьому.
Виключно. У нас є законні підстави.
Які?
Дивіться, нам додали в 32 статті превентивні заходи.
Які?
І поліції додали в 22-му році, нам додали перевірка громадян
Так. Чого ви не служите, прошу пана?
Служить ТЦК.
Де?
від 18 до 60, від 18 до
ТЦК? А то служба в ТЦК?
А що не служба, то було 18 років прийшло.
60 років.
Ага. А і все добре. Дивіться.
Дуже добре, 20 тисяч гривень.
Дивіться, прошу пана, його
Форма одягу, зачепіть ширинку, дивіться. Форма одягу, ну що це з вами робиться?
так само можете його мобілізувати.
Бляха муха бігає.
Де як ви вискочили, це форма одягу, ви мені скажіть, будь ласка.
А що, нормально формує? Я не такий багатий, як ви.
Прошу пана, я бачив, що ви
Та до чого тут багати? Ну, дивіться.
Що ви на мене
спорті.
Та я відслужив 11
багато?
Добре.
років, з них 2 роки на війні. Сядьте трошки в машину, приведіть себе в порядок.
Все, прошу пана, гарного дня вам.